І основне – це дійсно та підзвітність, яка є, це чесність та прозорість у відносинах. Якщо міжнародні партнери це відчувають, наприклад, як ЮНІСЕФ, в тому числі, який реалізує цього року найбільшу кількість проєктів із всіх областей саме в нашій, це більше ніж 300 мільйонів гривень, і затверджений окремий бюджет ЮНІСЕФ саме для Харківської області. Це свідчить знову ж таки про результати нашої роботи.
Якщо ми хочемо бути в Європейському Союзі, а ми всі хочемо бути членами, скажімо, членами команди Європейського Союзу, про що говорить наш президент на кожних зустрічах, про що б'ється наш уряд і депутати Верховної Ради, регіональна влада, місцева влада, місцеве самоврядування також повинні бути прозорими, чесними, відвертими щодо своїх громадян і щодо своїх виборців.
Створено чат-бот особисто відповідно голови обласної військової адміністрації, де будь-яка людина, зареєструвавшись в цьому чат-боті, може безпосередньо запитати у голови обласної військової адміністрації або надати якісь факти, які ця людина вважає, що мають відношення до якоїсь незаконної чи корупційної діяльності.